Всім хай, на связі TreyderHome. Сьогодні розглядаємо пару зділочок по різних криптомонетках. Значить, дивимося, перша зділка у нас XMR. Був вообще чіткий лонг доверху останні пару днів. Монетка нормально так пампалася, і ми брали збор ліквідності на заколі лоїв. Перший тут, другий тут. Перший ми брали, там був 30-секундний графік. І на заколі ми набрали позицію, скинули в, ну, плюс-мінус процент. Далі від середнього числа 4,5% останній шматочок від позиції. З надією на те, що воно виросте і проб'є, ну, як мінімум, оці хаї. Не пішло, не виросло, закрились по безубитку в плюс. Слідуюча зділочка теж у нас по XMR, така сама ситуація. Лонговий тренд, закол лоїв і винос лоїв. Ми їх винесли і пішов розворот. Розворот був, як ми бачимо, непоганий, почти 4%. З них ми забрали тут, звісно, фігню. Закрився рановато, але в принципі мені вистачило. І відработали хорошо і цей рівень, і цих два. В принципі, я своє забрав, це прекрасно. Далі монетка вкатила. Слідуюча наша угода — це Memphis USDT. Схожа ситуація, був тренд у нас лонговий, ми давно вже на лонг, непогано так. І так як робила корекція, я відзначив діапазон, з якої буду набиратися на винос ліквідності. Перший раз був тут. Корекція була невелика, і ми пішли донизу забирати другу корекцію. Інша корекція по відзначеному діапазону відробила просто ідеально. Ми тут ще пройшли 0,7%, стоп був 1% і ми офігенно набралися. І далі повалили доверху. Тут закривав і 3%, середня вийшла 1,7%. Після того, ну, загальне движення можна було забрати і побільше. В принципі, 4,82, почти 5%, що в принципі взагалі класно. Але монетка не пішла, вкатила, і я закрив по безубитку. Ну, точніше, навіть покраще, ніж безубитку. Безубиток був би трошки нижче. Далі, як ми бачимо, ми вкатили і знову пішли вище. Але тут закол був вже інших лоїв, і я тут не хотів брати. Хоча, в принципі, можна було б і тут відзначити якийсь рівень. Але вони були не настільки видимі остальні, ну, всім остальним людям, і ми могли скоректуватися нижче набагато, тому як ми пробивали трендову лінію. Тому, в принципі, своє забрав і вистачить. Інша угода, Chile USDT.
Хоча тут назва якась запарна, чи LKO USDT, манав її повністю говорити взагалі. Так само тренд непоганий, часовий тренд у нас лонговий. Днівка у нас теж лонгова. Було одне накоплення, був вихід. Перед цим то саме було накоплення, вихід. І загальний тренд лонговий. Набирався, опять же, від діапазонів в лонг. Від діапазонів з ідеї того, що ми заколимо, винесемо ліквідність і підемо доверху. Наскільки підемо, хто його знає, але як мінімум на процент можна буде забрати, на процент підемо. Як ми бачимо, я відзначав два діапазони. Перший діапазон заходив, забрав тут 2,60%. Можна було почекати далі, можна було чекати і десь 5-6%, але чогось не захотів. Так само від слідуючого діапазону ми теж дуже круто відскочили. Можна було забирати, треба було брати, але щось вирішив, що на сьогодні досить, і закрив по цій зділці всі торги. Остання на сьогодні, і, як я вважаю, сама краща зділка на сьогоднішній день, ну або за сьогоднішній день, це DPUSDT. Так само лонговий тренд, накоплення, вихід. І ми хотіли вийти тут і почали робити проторговочку. Я побачив ці рівні, я побачив загальну цю ситуацію, трикутник, який мав пробитися доверху, але до нього ще було трохи йти. 2%. І перед цим я побачив на одній хвилинці наклоночку. Ну, ми б вже таке тут робили, в принципі. Ця монетка пробивалась і тут такою самою наклоночкою можна було, в принципі, взяти і тут глобальнішу трошки наклонку. І як я помітив, достатньо добре пробивається, можна брати. Так само така плотненька проторговка, я вирішив взяти, взяв одну позицію, скинув десь половинку в 2% на пробой рівні, тому що ми опять же могли законсолідуватися тут, запаритися і вкатувати. Тому більшу частину закриваю, в принципі, в сам імпульс і далі вже потрошки підзакриваюся. Закрив тут. Ось передостаннє було 7,7%. Ну і сама остання частинка була ось тут. 12% можна було брати і більше. Але тут був рівень.
Близько був рівень 2 0 2500. Коротше, 2500 був, і від нього ми могли відскочити. Ну, в принципі, ми його пробили, але відскочили від 2500, 25 500, отак. І достатньо сильно зробили ретест. Тому закрив все, що було, не чекаючи такого вкату. А вкат був на 15%. В принципі, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, будуть випускатися зділочки, буде розбор зділок кожен день або тоді, коли торгую. Всього доброго, до побачення.